На майданчику CarPark-ua продаж від власника. Телефончик буде під відео, тож телефонуйте. А тут у нас 10-го року Nissan Tiida в шикарнішій комплектації. Шкіра, клімат, круїз, датчики світла. Головне, стоїть газ. Так, автівочка з ГБО. Затонована така, погляньте, яка краса. Чистесенькі стопачки. От зараз навколо пробігу, щоб подивилися це все. Гумам, бачите, ще бігати і бігати. Так, поїхали по самій автівочці. Безключовий бачимо, є. Та де ж це О, навів. Працює безключовий. Склопідіймачі всі чотири. Ось, бачите, газ. І ось, будь ласка, вам складання зеркал. Вон авто. Де ж, так, щоб краще було. Ну, фокусується сьогодні телефон і все. Хочеться ж, о, гарно, щоб було все. Датчик світла, ось, навівся, дякуємо. Так, поїхали. Мультикермо. Надійний трансформаторний коробочка. Клімат. Вон, бачите, он де підлізу. Підігріви сидінь, будь ласка, все є. Ну, як я казав, шкіряне кермо і шкіряний салон. Погляньте, салончик в суперовому стані. Давайте тут вам покажу. Стан дверцят. Вон понизу. Тіда повсюду. Гляньте, жодних коцок, дверями тут нічого не царапало, то буває оці місця зацарапані, особливо автівка з Європи. Будь ласка, шкіряний салончик. Всі маємо тут сидіння, всі підголовнички. Так, от, підстаканечок. Все дуже в охайному стані. Автівка, що кажу, ви погляньте на її стан. Так, ну давайте вже багажник. Це ж седанчик. Поглянемо, така кнопочка, от легесенько, гляньте. Тиць. Будь ласка, запасочка континенталівська, йо-моє. Ще он протектор, от та вона новенька. Там, розумієте, по ній балон з газом. Ну, отакий от у нас багажничок. Так, ну що, пішли заводити цю красу. До речі, скло я бачу всі. Nissan, Nissan, Nissan. Нісановське скло. Так, сідаємо в автівочку. Ех, засовуєш. Так, отакий же ж безключовий. Тому треба нажати тормоз, втопити і повернути. Це я вже вивчений саме. Так, пішли контрольки. Будь ласка, о, працює мультимедіа. Клімат. Зараз запустимо двигун. On oil. Бачите, good пише, ну good, значить заводимо.
221 700 пробігу. Будь ласка, клімат. Запускаємо. О, бачите, потихеньку набирає оберти. 1, 2, 3 палички. На 22 виставили. То добре, бо у нас тут 45. На сонечку вже жарко. Так, ну і зараз я відчиню капот. Все зазвичай, як я роблю при відео. Так, зараз я відчиню капот. Лапочка отут. Будь ласка, 1.6. Вон форсуночки працюють газові. До речі, світло, біксенон стоїть, казав власник. Чистесенькі фари. Захист у двигуна є. Тут також у нас все чистеньке і дуже гарно. Тож, друзі, нагадую, це у нас автівочка з двигуном 1.6. Будь ласка. 2010 рік, цінничок 6600, клімат, круїз, датчики світла, все, що треба, автівочки є. Телефонуйте власнику, він чекає вас.